Дюбуа готується до реваншу з Усиком. Перемога нокаутом мене влаштує. дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі в Лондоні відбудеться довгоочікуваний реванш між абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі Олександром Усиком і володарем титулу ай бі еф Даніелем Дюбуа. Після поразки у дві тисячі двадцять третьому році британець налаштований рішуче і обіцяє цього разу все змінити. Дюбуа визнає, попередній бій залишив осад, зокрема й через зверхні слова Усика після поєдинку. Тоді українець сказав: «Це бокс, це не балет». Даніель сприйняв це як зневагу та тепер хоче не лише реваншу, а й визнання. У новому інтерв'ю Дюбуа розкрив свій план на бій. За його словами, він намагатиметься психологічно впливати на Усика та завершити бій достроково. Я маю влучати в нього, пробивати, так, я спробую залізти йому в голову. Перемога нокаутом мене влаштує. Але не збираюся робити з цього шоу, просто чекаю на цей бій, заявив британець. Підтримку Дюбуа висловив і легендарний Ленокс Льюіс. Він вважає, що в першому бою рефері пожалів Усика, коли не зарахував нокдаун у п'ятому раунді після удару нижче пояса. На думку Льюїса, Дюбуа тоді показав слабке місце суперника і тепер має тиснути ще більше. На кону всі титули. Усик залишився непереможеним, але цього разу Дюбуа налаштований рішуче. Та чи зможе британець помститися за поразку, чи підтвердить українець своє домінування, дізнаємося вже дев'ятнадцятого липня.